Для мене це визнати, що ось я тут, в цій ситуації, визнати саму ситуацію, позицію, стан речей, які відбуваються. Тому що інколи ми не хочемо це визнавати навіть, признавати. Да? Неважливо, хто винний. Просто от склалася така ситуація, і ми її визнаємо, цю ситуацію. Далі треба в цьому ж питанні, в першому кроці, визнати не тільки, що це сталося, а визнати, що Бог є наставником і кимось безпечним. Тобто той, хто може як особистість допомогти мені в цій ситуації. Друге, що б я зробила би, це говорити правду, яку я дійсно знаю розумію, відносно як Бога, так і людей. Третє, що б я робила би, да, навчилася приймати допомогу. Якщо, наприклад, Бог дає людину, яку я, наприклад, від неї я точно не хочу брати допомогу, то брати, тому що в цей момент дає не людина, а дає Бог. І навіть якщо людина потім буде маніпулювати, я ж тобі допоміг. Це про, неї. Це про тебе, це не про мене. Я била, тому що ти прийшов вчасно, коли сказав це Господь. Четверте, що б я зробила, я б дозволила собі розслабитись в плані, щоб не звести себе до могили. Щоб серце не боліло, голова накипіла, да? тобто не було цих речей, які не потрібні. Тобто розслабити в плані, не дозволити мозку проникнути в глибину серця і душі. І п'яте це повернути фокус, а фокус це вирішення, і воно яке буде? Людяним, християнським, чесним, правильним, що все ж таки я завалірую, бо я щось хочу сховати. Прикрашу щось дещо якось зроблю. І то, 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 що я хочу. От мій п'ятий — це мати фокус.